Привіт, народ! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні я трохи побомжую. Наливайте узвару, поїхали! Сьогодні буде випуск, до якого я готувався найдовше взагалі за всю історію існування мого каналу. Я до цього випуску готувався майже рік, я вже, може, навіть і більше, десь рік плюс-мінус. Я збирав бутилки, <laughs> збирав бутилки спеціально, щоб вам показати об'єм і скільки там можна заробити, які бутилки, скільки, що. Сьогодні поїдемо їх здати, подивитись, за який об'єм бутилок, скільки грошей дадуть. Коротше, ось мої бутилки всі. Один пакет такий уже в машині. Ну все, і ще один пакетик в машині. Це все бутилки, я вам відразу скажу, вони вже зчвякані так. Ну ви там побачите. Але зараз челендж для вас, в общем, народ. Ну ви бачите, скільки бутилок. Давайте так. Зараз поставте на паузу відео, або поки я говорю, спустіться в коментарі, напишіть, як ви думаєте, скільки доларів я отримую за ці бутилки? Цікаво, <laughs> як всі думають. Я не знаю скільки, я думаю, що я ще ні разу не здавав бутилки, але тут, ну, я не знаю, доларів 50. Віка каже, що десь 70 може буде, але я не знаю, скільки ви думаєте, скільки я отримую за ці бутилки. Коротше, поїхали грузитись і віддавати. Друзі, я вас закликаю додивитись до кінця, тому що в кінці я вам знову з дрону покажу трішки неймовірної канадської краси. Це буде каньйон в місті Драмхеллер, біля міста Драмхеллер і саме місто Драмхеллер. Там багато динозаврів, в общем, дуже цікаво буде. Я вам розповім трішки про цю місцевість, цікавих фактів, тому додивіться до кінця. Їду зараз з телегою, зараз буду грузити свої бутилки. Я ледь закрив багажник. Зараз відкрию, все повипадає. Ні? Ну, але це отак ось виглядає. Коротше, грузимося зараз і побачимо, наскільки там ми здамо. Навантажили ми ось бутилок. Зараз їдемо всередину, виходить. І там будемо здавати. Запах тут не дуже. Получається так, я свої бутилки підходжу до будь-якої вільної, так скажімо, каси. Завантажую бутилки в такий ящик.
Ось сюди завантажую бутилки, і вони потім вручну перебирають, що вони приймають, що вони не приймають, перераховують і так далі. Зараз чекаємо свою чергу і потім буду завантажувати вже. І ось можна подивитись, що можна, що не можна, яка ціна за все. Оце 10 центів бутилки, а оце 25 центів бутилки справа. Коротше, ми вже тут стоїмо, я не знаю, хвилин 15 точно стоїмо. Може, ну, плюс-мінус 15 хвилин. Назбиралося вже на 99 баксів. І ще ось сюди ще. Коротше, буде десь близько 110 доларів. А зараз він це все порахує, дасть мені картку, я піду зніму гроші, покажу вам як. Коротше, дали мені таку карточку народ. Тут типу гроші, зарахували всі гроші. Зараз йду в спеціальний банкомат знімати. Треба тапнути карточку ось тут. Звичайно ж, без чайових. І що, тут натиснути? Так, ну все. 126,50 чи щось там. 126,50, здається. За оцю кількість бутилок. Десь рік, <laughs> ну майже рік ми їх збирали, чи близько року, я вже точно не пам'ятаю, бо це так давно було. Ми вже і дві квартири змінили за цей час. <laughs> І тільки перший раз. Я спеціально так багато збирав, щоб вам показати якби об'єм якийсь. А так, там знайомі, друзі, в основному 2-3 мішка там здають 15-20 баксів, забрав і поїхав. І що цікаво, то тут, ну, приїжджають люди на нових пікапах. Там он тільки що хлопець приїхав на пікапі. Тисяч 70-60 пікап стоїть, приїхав, <laughs> привіз бутилки здавати. Мужик зайшов такий в рубашечці, приїхав, всі діла, хоп, здав теж. <laughs> Ну, коротше, люди здають, не соромляться там. Плюс це перепрацьовується, воно тут відразу сортують його, якби це і природі допомога, і якби трошки грошенят ви заробили.
Тому ось так, ви взагалі багато тут і безхатьок, звичайно, всі збирають по смітниках, приходять і собі на пиво, на цигарки тут назбирують на бутилках. Ось так, ви, якщо в Канаді, напишіть, чи здаєте бутилки, чи ні. Якщо не в Канаді і ви до цього не звикші, скажіть, що ви думаєте про це. Взагалі це діч чи не діч, на вашу думку? <laughs> А, і поставте обов'язково вподобайку, коментар напишіть і підпишіться на канал. Якщо ви дивитесь мої відео і ще досі не підписались, ну блін, ну чо так робити, йо-моє. Дивитесь, значить подобається, підписуйтесь. А в ефірі ваша улюблена рубрика «Ваші коментарі». Коментар: а що з рибалкою? А що з рибалкою? Це ж Canada. Звичайно, що тут рибалка є. І в Реддірі у нас неподалік можна рибачити, і взагалі є дуже багато озер, річок, і можна рибачити. На жаль, <laughs> ви потрапили не на того блогера, і я не сильно рибак.
Так.
Я не дуже цим цікавлюсь, але у моєму оточенні є багато рибаків, і я трошки наслухався. Тому я зараз вам передам те, що знаю. Можливо, колись, якщо ви напишете багато в коментарях про рибалку, то я зніму спеціальне відео про риболовлю тут в Канаді, а в частності в Альберті. Отже, те, що я знаю, вам обов'язково потрібно купити ліцензію на рік. Вона не дуже дорого коштує, я навіть не можу зорієнтувати, але там щось взагалі мізерні гроші. Ви купуєте на рік і можете рибачити. Без ліцензії ви не можете рибачити. Це перше. Друге, я знаю, що не всю рибу є сезони. В деякий сезон можна таку рибу ловити, в інший сезон таку рибу ловити. І, наприклад, цікавий факт про карася. У нас в Україні якось, ну, карась, карась, завжди таранку сушать, всі їдять карасів, все нормально. Тут карасі вважаються риба сміття, коротше, <laughs> її не можна викидати. От якщо ви зловили карася, його не можна випускати назад в водоєм. Його потрібно обов'язково або забрати з собою, або вбити і кинути, щоб він пропав, якби. <laughs> Його не можна забирати з собою, точніше, випускати назад, тому що їх дуже багато розмножується і вони якби вважаються шкідниками. Ось якось так. Якщо я не правий, поправте мене, хто шарить в цій темі. Ну і там дуже багато обмежень, якусь рибу можна тільки одну рибу на людину, в якийсь сезон більше рибин, там дуже-дуже багато всякого такого. Взагалі це тут дуже розповсюджено, тому якщо ви рибак, любите риболовлю, то Canada – це саме та країна, яка вам потрібна. Що по утриманню будинку, скільки нам обходиться?
Дивіться, все взагалі в нашому випадку. Зараз ми прожили, можна сказати, тільки зиму в цьому будинку. Літо ми ще нормально не жили, тому я вас зорієнтую більше по зимнім розходам нашим. Плюс нас живе 4 дорослих і одна дитина, це теж потрібно враховувати. Отже, що по ціні? За страхування будинку самого ми платимо 120 доларів щомісяця. Плюс ми платимо за податок землі. Всі, хто мають будинки, таунхауси, всі платять податки на землю. І в нашому випадку це виходить десь 180 доларів в місяць плюс-мінус ми платимо. 180 доларів податок, 120 доларів страхування і інтернет. Близько 120 доларів також ми платимо за гарний інтернет, плюс комуналка. Десь виходить 250-350 доларів, в залежності від споживання і такого іншого. Але останнім часом дуже сильно підвищилась ціни на комуналку, тому виходить 300-350 доларів плюс-мінус. Тому якщо взяти все разом, окрім того, що ми платимо за кредит щомісяця, ми платимо десь близько 650-750 доларів. Нам обходиться все ще це інтернет, комунальні послуги, податки, страхування і так далі. Тобто плюс до того, що ми платимо за саме житло, за кредит, ми ще платимо десь 600-700 доларів всяких додаткових платежів. Я зараз оце сказав і капець, як це дорого. Ну але <laughs> що поробити, таке воно життя доросле, потрібно за все платити. Ну, не знаю, якби ми орендували нерухомість, будинок, наприклад, ми би не платили податок на землю, тому що це власник платить. Та й все. А, і страхування ми би не платили, ми би платили інше страхування. Орендарі теж платять страхування, але вони платять страхування тільки на майно, якщо я не помиляюсь, так. А власник будинку платить і на майно, і на будинок сам. Тому ось так дорого. Але там орендар, той, що орендує, він платить набагато менше, тому так, віднялось би від цієї суми 120 доларів за страхування і, коротше, 300 доларів від цієї суми віднялось. Тобто тільки комуналка і інтернет. Ну так, відсотків, коротше, ми платимо, скільки я там говорив, 650-750 доларів. Якби це був не наш будинок, ми б все рівно платили десь там 550 доларів, плюс-мінус. Тому що інтернет, опалення, комуналка, це все потрібно платити. Не дуже дешево, ну але, блін, да, що робити? Таке воно життя.
Ну що, ви готові поринути в світ динозаврів і каньйонів? Я запрошую вас сьогодні разом зі мною подивитись на місто Драмхеллер, який знаходиться у величезному каньйоні. І також недалеко від самого міста Драмхеллер є невеликий каньйон, який ми також відвідали. Взагалі, я не хотів знімати і показувати вам цю поїздку, тому що я вже показував вам місто Драмхеллер, ми їздили в музей динозаврів, який знаходиться в цьому місті, і є відео про це. Але влітку це місто сяє іншими барвами. Коли ми пішли гуляти в каньйоні, я думав, що він маленький, коли ми стояли, дивилися з оглядового майданчику. Але коли ми пішли, блукали там більше 2 годин, я зрозумів, що все ж таки він більший, ніж мені здавалося згори. І це були не супер легкі підйоми, спуски. Ми дуже класно провели там час. Тому якщо ви любите ходити, якісь походи, десь полазити, відчути такий цікавий досвід з іншою місцевістю, незвичною нам, я вас запрошую поїхати в цей каньйон. Посилання на ці каньйони, на ці місця я залишу в описі під відео. Також, як виявилось, на самому каньйоні не можна літати дроном. Але я від'їхав трохи далі і все-таки запустив цю ластівку, щоби показати вам ці неймовірні красоти. У місті Драмхеллер є найбільший динозавр у світі. І взагалі-то, як виявилось пізніше, його не можна і взагалі в місті не можна літати дроном. Але у мене вийшла така цікава ситуація, що я взлетів, уже почав знімати, і тільки в польоті мені прийшло повідомлення на пульт, що тут не можна літати. Тому я швиденько сів і вимкнув дрон. Взагалі, Альберта – це дуже цікава провінція. Тут є і каньйони, і річки, і озера, і ліси, і гори, і пустелі, і все необхідне для життя. Тому я вас запрошую відвідати Альберту, як мінімум, щоби подивитись неймовірні місця, які тут є. І взагалі, чому місто Драмхеллер таке відоме і тут так багато всього з динозаврами? А все тому, що в 1884 році тут були виявлені у великій кількості скам'янілі останки динозаврів. І майже все, що ви бачили у відео з музею, яке я знімав, було викопане неподалік.